Вітаю! Інна колекції скарби вироби. Обід швидкоруч. Що на обід? Котлетка, свинина яловичина, фарш підсмажена та ікра з баклажанів, точніше з баклажана. У мене вийшло один баклажан, одна морквина, один солодкий перець великий, середнього розміру цибулина. Все смажиться окремо, баклажан я чищу, потім все з'єдную, додаю сіль. Бабушка моя додавала тільки сіль за смаком, щоб було чути смак овочів. Всі овочі в мене порізані ножем, тільки морква натерта на крупній терці. Так робили в нашій сім'ї. І це смачно, інший смак ікри. Спробуйте, не пожалкуєте. Я робила на один баклажан та перчину, морквину, цибулину, а в нашій сім'ї на сім чоловік робили завжди десь декілька кілограмів. То таке перерізати було ще те задоволення, але впорувалися. Тож всім смачного, до побачення!